Добрий день, ребятульки! Ви на каналі PROpricep, і я хочу вам показати лафетик нашого виробництва, його повний детальний огляд, його всі фішки та особливості. Побіжали. Перше, що ми бачимо? Лафетик розмірами 5 на 2,10, так? Алюмінієва перфорація, все остальне метал, оцинковочка. Лафетик зроблений по принципу німецьких Хумбаур або Лоріес. В Європі вони дуже багато їздять і їх дуже-дуже багато. Тепер вони будуть в Україні, але в чому плюс? Вони будуть дешевше, ніж в Європі. Бо в Європі такий буде коштувати десь 7200 євро, і плюс доставка, і плюс розтаможка. Виходить там десь під 9 тисяч євро. У нас він коштує саме ось такий в такому варіанті 250-260 тисяч гривень, в залежності від комплектації. В комплектації може бути різні диски. Тут клієнт захотів поставити легкосплавні ось такі 10 колеса. Бачите, вони в основному всі такі прицепчики йдуть на 10 колесах або 12, максимум 13. Так? Легкосплавні диски, 10 резина, щоб цей прицепчик був максимально низький. Біжимо на задню частину прицепчика. Андрій, хочу, щоб ти показав скос з тої сторони, бо тут трошки нерівний пол. Ось подивіться, наскільки максимально низький склон у нас, так? Це потрібно для того, щоб сюди заїжджали максимально низькі машинки. Алюмінієва перфорація додає дуже класного вигляду. Трапики по 1,5 метра. Якщо ви возите джипи, то трапи взагалі тут не потрібні. Так само ми заберемо отсюда ролики, бо він падає на ролики. Бачите, Андрій, покажи. На ролики. Можна забрати отсюда ролики, забрати отсюда трапи, якщо ви возите високі машини, і заїжджати на цей прицеп взагалі без трапів. Бампер у нас стоїть тут дуже мощний, з четверки металу, йому абсолютно нічого не буде. Далі йдемо. Є у нас дуже велика фішка, це закладні під борти. Якщо ви хочете, щоб ваш лафетик став бортовий, каркасний, тентований, або взагалі зашити його будка фургон зробити закритого типу, це не є проблема. Ми вже заздалегідь приварили ось такі закладні, три штучки. Бачите? Раз, два і три. Ось тут. Ось тут, бачите, закладні. Сюди будуть вставлятися борти, і цей прицепчик можна використовувати як і бортовий, так і лафет. Можна зробити критий фургон і перевозити машинки в закритому виді. Далі біжимо. Лебедочка у нас по фірмі Alko 900 кг. Я вам зараз покажу, як вона тут. Пацани закрутили так сильно. О! Открутили.
Зняли. Лебедочку вийняли. Цей самий пальчик вставили назад. Ось. Коротше, знизу його вставить. От. Ось так. Тепер працюєте нашою лебідочкою, витягуєте машинки. Так само цей же самий кронштейн можна переставити і на ліву частину прицепу, покажи. Бачите, там також є отвір для кріплення лебедочки. Тут з лебедкою все понятно. Є запасочка теж легкосплавна. Гальмо накату AL-KO 3000 кг. Подивіться. Опорне колесо на 300 кг тут по фірмі Knott. І чугунний хомутик сразу на гальмо накату. Замочки. Покажи людям замочка. Немало важливо, ми ставимо чавунні сюди замочки, бо багато з виробників ставлять сюди сталеві, і вони інколи не витримують. Це також плюс. Падає він на отбойники. От. Торсіончики по 1500 кг по фірмі AL-KO у нас. Постарайся людям показати. Видно, не видно, не знаю. Так, біжимо далі. Трапики саме в цьому прицепчику у нас розташовані ось так. Сюди вставляєте і нашим барашиком неправильно зробив, наверное, що. Надо попасти в отвір. Наші барашики. Так. Прижали трап і закрутили, затягнули. Ми б могли б трапи сховати би в кришки, так як ми зробили на тому лафетику. Ззаді відкривається кришка, да? І трапики сховані там. Але в цьому випадку тут буде возитися максимально низька машина, і ця ляда, яка буде відкриватися вверх, вона повністю не відкриється і трапи можуть не вставитися. В майбутньому ми перейдемо на цих лафетиках, будемо трапи ховати всередині бампера, ось тут. І тоді взагалі все буде чітко. Це перший наш прицепчик, ми його протестували, все чітко, все працює. Немало важливо, що він на 3000 кг повної маси. В основному вони йдуть на 2600, на 2700.
Ось такий прицепчик у нас получився. Напишіть свій відгук, як вам подобається, не подобається прицепчики від PROpricep. Саме цей лафітик. Ми розробляли його і зробили ось таким. Я гадаю, що цей прицепчик принесе тільки задоволення клієнту. Він уже проданий. Це клієнт забирає його з Дніпра. Ми можемо, до речі, зробити такий прицепчик трьохосний. Можемо зробити під вас розміри будь-які. Можемо зробити не 5-метровий, можемо зробити 6-метровий або коротше 4,20, без проблем. В основному всі прицепчики ми робимо під замовлення і під клієнта. Тому це такий, я вам скажу, більш стандартний розмір прицепа, який підходить під будь-які потреби, під будь-яке авто, яке можна перевозити. Тому цей зроблений 5 на 2,10. Кому цікаво, звертайтесь, підприємство PROpricep зробить вам будь-який прицепчик.